Друзі, покажу вам столик, я ж хочу похвалитися. Хочу ж показати, як ти зробив столик. Покажи. Дивіться, бачите, він же тримається і не падає. Ура! О, знімається там, він якось Давід зробив, пружинку там щось придумав. Ось, і він стоїть. Я сьогодні буду жарити чебуреки, може, вийду в прямий ефір. А тепер, Давід, раз, раз, і все. І ану, так, пошуркай, він не впаде.
Что за?
Ну, ні, бачите, не впаде он.
Не, он не упадет. Что это он упадет?
Там хтось написав, що ти тут із себе строїш патріотку. <laughs> Це ти на камеру, щоб гроші заробляти, а ефір закінчиться, і ти почнеш розмовляти російською. Скажи, Давідка, ти в мене чесний, якою я мовою розпілкуюся з тобою?
Українська?
<laughs> А вони мене звинувачують.
Проскакивает иногда, бывает.
Проскакиває, тому що ти розмовляєш зі мною російською. Але в побуті кругом я розмовляю тільки виключно українською. Слава Україні! Пишіть в коментарях, як вам столик. Дякую, що ви дивитеся і що ви разом зі мною.